Для городників, впритул займаються вирощуванням огірків, дуже важливі хороший смак, якість плодів, висока врожайність культури і простота в догляді. Всі ці якості відмінно поєднуються в огірках самозапильних сортів. Ще одна важлива характеристика – скоростиглість. В умовах парникового вирощування такі види огірків плодоносять вже в травні. Опис хороших огірків самозапильних сортів, ранніх і пізніх, уже в самій назві криється підказка до відповіді на питання, що таке самозапильні огірки. У кожного сорту культури існує поділ на жіночі і чоловічі особини. У насіннєвому матеріалі, отриманому з доспілих плодів, будуть переважати риси тієї чи іншої статі, тому для зав'язі знадобиться запилення бджолами під час цвітіння. А ось самозапильні сорти містять в квітках органи обох статей – товкач і тичинку. Завдяки самозапилення у таких сортів ймовірність схожості і зав'язі плодів істотно вище, тому ви без зусиль зможете виростити їх в будь-який сезон, взимку і навесні в теплиці, влітку на відкритій грядці, восени знову в теплиці. Не можна однозначно сказати, які з цих сортів краще. Деякі з них краще вживати в свіжому вигляді, інші підходять переважно для консервування та інших заготовок на зиму. Є і сорти універсального типу, однаково добре показали себе як свіжими, так і маринованими. Смак і зовнішні характеристики у плодів цих сортів теж різні: ранні, соковиті з ніжною м'якоттю і тонкою шкіркою, пізні, жорсткуваті і більш сухі, середньостиглі, ніжність смаку і жорсткість фактури збалансовані. Самозапильні сорти для теплиць, вирощування овочевих культур в умовах теплиці або парника значно знижує ймовірність запилення бджолами, тому вибір самозапильних сортів в такому випадку очевидний. Ви, напевно, стикалися зі скептичною думкою про те, що самозапильні тепличні огірки значно програють своїм ґрунтовим побратимам. Досвід показує, що це сумнівне висловлювання не витримує критики, у парникових умовах огірки плодоносять швидше і врожайніше, а їх смакові якості залишаються на висоті. Це пов'язано з відсутністю шкідливих зовнішніх факторів, наприклад, холоду, дощів, вітрів, укупі з високими показниками температури і вологості. Матильда Ф1 – ранньостиглий гібрид, що відрізняється шорсткою шкіркою з шипами і витягнутою циліндричною формою. Потужний кущ відносно невеликими листям дає зав'язі, на кожній з яких виростає до 7 огірочків. Вага плодів буває до 110, довжина 10-12 см. Плодоношення сорту починається приблизно через 50 днів після висівання, сорт дає близько 10 плодів з 1-2. Зозуля Ф1. Сорт давно показав себе найпопулярнішим для вирощування в парникових умовах.
Плоди майже 25 см в довжину, вага кожного може досягти 300, поверхня огірків майже гладка, форма рівна, плодоношення починається через 40 діб після посадки. Відмінно підходить для консервування, плоди довго зберігають товарний вигляд, урожайність сорту в межах 10-12 к з кожного квадратного метра. Зятьок F1 – скоростиглий сорт, що відноситься до корнішонному типу, плоди маленькі, зазвичай не виростають довше 10 см, важче 100, дуже соковиті і хрусткі, форма рівна, на поверхні горбки з білими шипами завдяки розмірам і акуратній формі дуже популярні для консервування. Кожна зав'язь може дати близько 12 плодів, а кожен кущ до 7. Плодоношення починається через 43-48 діб після посадки. Висока врожайність сорту забезпечить вам більше 13 плодів з 1-2. Ємеля F1 – популярний ранній сорт. Початківець плодоносити вже через 30 днів після висадки розсади в ґрунт, урожайність дуже висока. З 1-2. Грядки збирають до 15 огірків, довжина плодів досягає 15 см, вага 120. Їх форма витягнута, поверхня переважно рівна, з незначними горбками. Сорт має стійкість до хвороб, характерним для огірків, смакові якості у сорту відмінні. Його плоди однаково хороші як в свіжому вигляді, наприклад, в овочевих салатах, так законсервованими в банку. Анджеліна голландський надранній сорт, його плоди соковиті, хрусткі, крупнобугорчасті, з білими шипами вони можуть досягти довжини 14 см. При цьому їх вага відносно невеликий, близько 90 м, відрізняється тим, що добре росте навіть при низькій освітленості парника в осінньо-зимовий період. Дозрівання починається на 43 день, кожен вузол формує по 3 плода. При дотриманні правил агротехніки урожай огірків може скласти близько 28 к з 1-2. Беттіна F1 – ранньостиглий сорт, що відноситься до корнішонному типу, від голландських селекціонерів, зелені плоди циліндричної форми соковиті, з ніжним смаком, в якому немає гіркоти, виростають до довжини 10-14 см, ваги близько 80, плодоношення починається на 42 день, врожайність становить 5 к 1-2. Хорошому зростанню не заважає знижена освітленість, призначення сорту переважно салатне. Самозапильні сорти для відкритих грядок. Якщо ви хочете, щоб огірки гарантовано давали високий урожай на ґрунті, вибирайте сорт, дуже стійкий до впливу зовнішніх факторів, вітрам, мінливій температурі, занадто високою або зниженою вологості. Самозапильні сорти володіють цими характеристиками і в 9-5 випадків забезпечують утворення зав'язі. Дослідним шляхом були обрані кілька сортів, найкраще показали себе при вирощуванні на відкритому ґрунті. Альянс F1 відносять до середньостиглих гібридів, кожна зав'язь дає до 6 огірочків вагою близько 125 і довжиною не більше 15 кожен.
Сорт урожайний. З 1-2 ви можете зібрати майже 17 огірків, плодоношення починається через 50 днів після висадки. Плоди з ніжним смаком і хрусткою структурою, гарні як свіжими в салатах, так і законсервованими на зиму. Насіння до посадки рекомендується проростити. Орфей F1 відносять до ранніх сортів, збір врожаю починають на 38-40 день після того, як насіння посіють в ґрунт. Кожна зав'язь дає по 5-7 плодів довжиною до 13 см, вагою 80-110, поверхня гладка, покрита маленькими горками. З 1-2 ви зможете зняти близько 7 огірків. Запал F1 – ранній гібрид, що дає урожай вже на 35-38 день від появи сходів. Форма корнішона витягнута, циліндрична поверхня шкірки покрита великими горками. Кожна зав'язь дає до 5 плодів довжиною не більше 10 см, вагою близько 100, з кожного 1-2 можна зібрати близько 6 огірків. Даний сорт відрізняється стійкістю до всіх хвороб, дуже добре підходить для маринування. Плоди зберігають після переробки пружність, хрустку структуру, а разом з тим красиво виглядають в банку за рахунок маленького розміру і акуратної форми. Герда – середньоранній корнішонний сорт, визріває через 40 днів від появи перших сходів. Соковиті плоди акуратної подовженої форми з невеликими шипами на поверхні виростають до 10 см в довжину і важать 75-80, урожайність висока, становить понад 11 кг 1-2. Сорт є стійким до більшості хвороб і універсальним, тобто відповідним для консервації і вживання в свіжому вигляді або в салатах. Дружна сімейка – середньостиглий сорт з терміном визрівання 45 днів після висадки. Кожен вузол дає до 8 зав'язей, довжина плоду до 12 см, вага до 100, урожайність висока. Показник становить понад 10 кг 1-2. Популярність сорту пояснюється несприйнятливістю до захворювань і універсальністю у використанні для салатів або консервації. Відеоогляд посадка у відкритий ґрунт і подальше вирощування, незважаючи на простоту в догляді і стійкість до несприятливих зовнішніх впливів. Самозапильні огірки все ж зажадають від вас дотримання деяких правил агротехніки, підготовка ґрунту ще восени, після збирання врожаю. Ретельно перекопайте ґрунт на місці, де в наступному році буде грядка з огірками. Додайте при цьому органічні добрива, перепрілий гній, коров'як, перегній і нітрофоску у березні. Коли холод відступить, дочекайтеся відтавання землі, знову перекопайте ґрунт, додаючи в неї мінеральні добрива, після чого вирівняйте поверхню за допомогою грабель або борони. Підготовка насіння. Вибирайте тільки повноцінні насіння. Саме вони дадуть хороші сходи. Відбраковування неякісного посівного матеріалу зробити просто: розчиніть в один води 50 кухонної солі, опустіть в розчин насіння і залиште на кілька хвилин. Порожні і неякісні насіння спливуть на поверхню, їх потрібно зібрати і викинути.
А ті, що пішли на дно, промити і добре висушити. Перед посадкою на день замочіть насіння в розчині мінерального добрива 2 речовини на 1 води. Після цього просушіть їх, насіння готові до посадки в ґрунт. Процес посадки. Найкраще буде висадити насіння в спеціальні горщики, виготовлені з суміші торфу і перегною. Після появи сходів вам не потрібно буде пересаджувати розсаду шляхом перевалки, досить посадити такий горщик в лунку повністю, і він з часом розчиниться, виконавши роль додаткового добрива для кореневої системи огірків. На кожну ємність припадає по 1-2 насінини, заглубляйте їх в ґрунт приблизно на 2 см, після чого поставте горщики в тепле місце з хорошим розсіяним освітленням, накривши їх поліетиленовою плівкою для створення ефекту парника. За 4-5 день ви побачите сходи. Тепер можна прибрати плівку і переставити горщики на підвіконня, де освітлення більш інтенсивне. На ніч міняйте місце розташування огіркової розсаді в темний час доби потрібна температура близько 1,5. Врахуйте, що воду для поливу потрібно брати відстояну, кімнатної температури. Поливайте розсаду кожен день потроху, щоб ґрунт в ємності не пересихала, але і не була постійно вологою. Це зашкодить молодим корінцях. Через 12-14 днів після появи сходів підгодуйте розсаду мінеральними добривами. Коли на кожній рослині з'явиться по 4-5 справжніх листочків, можна зайнятися висадкою в ґрунт. У підготовленій грядці зробіть лунки глибиною, рівній висоті горщика з розсадою у 3 см. Дотримуйтесь відстань між лунками близько 20 см і 50-60 см. Між рядами полийте лунки і розставте по ним горщики з рослинами. Засипте ґрунтом так, щоб ще 3 см землі було над рівнем горщика. Після цього спорудити шпалеру, щоб огіркові батоги вилися вгору, а не стелилися по землі. Так ви збережете весь урожай. А догляд за рослиною буде набагато простіше. Відеоурок про посадку огірків у відкритий ґрунт. Догляд за самозапильних огірками. Заходи по догляду за висадженими огірками дуже прості і полягають в прополюванні, регулярному поливі, підгодівлі. Прополюючи грядки, добре рихлите землю, щоб забезпечити доступ повітря до кореневої системи. Ретельно вибирайте бур'ян, полив бажано проводити відстояною водою. Він повинен бути рясним, але рівно настільки, щоб ґрунт був добре зволоженою, але не перезалитой, щоб не пошкодити ніжні коріння, лийте воду не під кущі, а між ними. У добре розпушеному ґрунті волога легко знайде шлях до коріння. Перший час поливати огірки потрібно щодня, скорочуючи кількість поливів тільки в разі сирої, Дощової погоди дорослі кущі, які вже дали зав'язь, можна поливати тільки в міру висихання ґрунту при усталеній спеці і посухи. Підживлення проводити раз в тиждень, чергуючи мінеральні та органічні добрива. Відгуки городників: партенокарпічні – це самозапильні сорти. Всі квіточки у них із зав'язю, дуже хороший сорт Гектор, Голландія. Огірочки виростають невеликі, не переростають, не жовтіють, росте у формі куща, не вимагає підв'язки света 2609 хц. Форюмгою серю 6600. Ростуть в будь-яку погоду, ось їх гідність справжня, а ще такі сорти не гірчать. Сортів самозапильних гібридів повно. Виділю два сорти – Орфей і Амур. Дар 777, в чудо Оро Трюфорюм Вєвтопіц 41, 1483. Я вважаю, що самозапильні сорти огірків, якщо і варто купувати, то тільки для теплиці, на городі, похмура погода не буде стояти місяцями, рано чи пізно запилюватися огірочки. Я один раз експериментував, посадив на городі, відкритий ґрунт, сорт Герман. Вийшов невеликий урожай сухуватих огірків, Терранова. Чудо Оро Трюфорюм Вєвтопіц 41, 1483, з ранньостиглих хороший запал Ф1. Це партенокарпічний гібрид, створений спеціально для відкритого ґрунту. Він характеризується високою урожайністю, плоди без гіркоти, без насіння і, відповідно, без пустот всередині, що ідеально підходить для засолу. Плоди корнішонного типу довжиною близько 10 см, циліндричної форми, з великими горками, темно-зеленого кольору. Вирощування цього гібрида у відкритому ґрунті не створює клопоту, так як садиться рослина фростил горизонтально. Цьому сприяє гарне розгалуження стебла, що в свою чергу є стримуючим фактором для росту головного стебла. Запал Ф1 вирощують за допомогою прямого посіву насіння в ґрунт або розсадою, стійкий до кореневих гнилей і справжньої борошнистої роси. Борзем 5.0 хц. В арок Цірюфорюм топіц 6244, 0 1 8 0 0 0 0 2 0 8 0 1 8 0 1 8 0 9 0 2 1 8 0 1 0 б 1 8 0 1 8 1 0 5 0 1 8 0 0 б 0 при 1 8 3 1 8 0 1 8 6 0 б 0 б 1 8 4 0 б 1 8 0 1 8 3 0 1 8 0 0 5 0 б 0 б 0 0 5 0 0 4. Правильний вибір відповідного сорту самозапильних огірків і дотримання правил догляду дозволять вам отримати відмінний урожай смачних і корисних плодів. Крім того, чергуючи вирощування в парнику і на відкритому ґрунті, ви можете зняти не один, а кілька врожаїв, значить, не менше півроку на вашому столі будуть свіжі огірочки при мінімальних витратах коштів, часу і сил.